Я вітаю вас, мої маленькі зірочки. Сьогодні ми поговоримо про права дитини, які записані в документі Конвенція ООН про права дитини. Уяви, що ти щойно народився, щоб до тебе звернутися, мама і тато довго вирішували, як тебе назвати, бо насправді добре ім'я – найкраще багатство. Кожна людина має право на ім'я. І дівчатка, і хлоп'я мають право на ім'я. Це Миланка, це Василь, а оцей малюк Максим. Назвіть лагідно свої імена. Максимчику, Мариночка, Дариночка, Наталочка. Як гарно вони звучать. Діти, а хто охороняє вас від усіх негараздів? Так, це мама і тато. Так, це сім'я. А ще можуть бути братики та сестрички. А якщо є дідусь, бабуся, тітка, дядько, як називаються ці люди? Так, ці люди називаються родина. Відгадайте загадки. Пташка мешкає в гнізді. Білочка живе в дуплі. Хитра лиска у, у норі, а ведмідь в барлозі. Кожен малюк на величній землі повинен жити в міцній і дружній сім'ї. Це і є, діти, право на родину. На сім'ю, в якій вас люблять, за вами доглядають, граються. Так, кожна дитина має право, має право на ім'я та громадянство, на сім'ю та свою родину. До зустрічі, малята!